Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Зараз хочу вам розказати, скільки нам обходиться опалення нашого будинку. Так як ми проживаємо у будинку, де опалення є газове, є опалення деревне, стоїть деревний котел. Але газове опалення на сьогоднішній день дуже дорого нам обходиться, тому ми користуємося деревним котлем. Ну ось учора нам привезли дрова. Справа в тому, що в нас такий котел, що треба, щоб дрова були твердих порід. Ну, привезли нам акацію. Ось така великі такі колодки, дуже великі. Привезли прицепом, тому вигрузили за воротами, мусили мої чоловіки заносити це все в двір, кидати. У нас будинок 100 квадратних метрів опалюється. Ну, він там більше, але другий ось він у нас такий будинок. Другий поверх у нас не опалюється. Це із сторони двору я показую, цієї сторони не входу. І ось такі дрова були у тому прицепі. Були і більшість ось таких. Тут навіть син деякі перепилював, тому що не можна було їх затягнути у двір. Коштує цей прицеп дров, нам обійшовся в 7 тисяч. Це привезли вони, вигрузили під воротами, нам майже на дорозі викинули. І вистачає нам цих дров десь на 3 місяці, 3-3,5 місяці. Це так, якщо ми будемо кожного дня опалювати, тому що у жовтні там ще більш-менш не дуже холодно, ми включаємо газовий котел, але вже коли листопад, грудень, січень, то тоді ми опалюємо оцими дровами. Котел деревний, і треба, щоб була тверда порода, бо він там довгого горіння. Там закладаються дрова і потім декілька годин вони тліють, мабуть, чи якось так, і підтримується тепло. Якщо покласти, наприклад, туди соснові дрова, то вони швидко перегорають і все. І далі знов клади, клади, клади. Тому ось їх іще потрібно попиляти і попиляти такого розміру, щоб вони влізли у той котел, і потім уже ми опалюємо. Але однієї цього прицепу, цих дров нам не вистачає. Нам треба два таких прицепи. Але все одно ми порахували, ну виходить це 14 тисяч. Але ми порахували, що якщо ми будемо опалювати газом, то буде у два рази дорожче.
Тому що газ зараз неякісний, ми так зрозуміли, то опалюється, наприклад, якщо ми опалюємо дровами, то в хаті набагато тепліше. Ну, температуру у нас десь так градусів 22, 23 іноді буває, якщо на вулиці більш тепліше. Але все, звичайно, залежить від тепла на вулиці, від температури на вулиці. Але зараз, наприклад, ми у цьому році, 23-му, навіть протоплювали в травні місяці, тому що було дуже холодно. Хоча будинок у нас утеплений, він і пенопластом, і залита між цеглою і деревом. Там іще якась рідина залита, пеностирол якийсь, а потім ще пощекатурений. Тобто ми утеплили будинок і все всередині утеплене, але все одно потолки високоваті, там майже до 3 метрів і не майже, а 3 метри. І тому прохолодно так буває, якщо мало протоплювати. Тому топимо ми в хаті, щоб було тепло. І ось такі дрова возять нам. Возять нам, тут ціна однакова всіх. Можуть привезти з іншого сусіднього села, машина возить, але там, ну, менше, така сама ціна, але їх возять менше. І, ви знаєте, вибір невеликий. Тут одна-дві людини, які заготовляють дрова і возять. Хоча ми живемо на Поліссі, і тут же ж у нас ліси, поряд у нас пилорама, і там ми бачимо, які там лежать колоди, вони розпилюють їх. Ми ще в кінці опалювального сезону, у цьому році вже, ми привозили, ось тут трохи, тут такий двір, привозили, там он далі лежать такі, ну, як вони називають у нас обапалки. Тобто пилорама, там ото все, коли вони розпилюють, то вони ті всі стружку, ту не стружку, а там дощечки, всяке таке, вони продають. Людям багато хто купує, у кого є просто грубки такі невеликі будиночки, п'ятистінки, то купують дуже багато. То коштує 2,5 тисячі було навесні, а зараз вже кажуть 3 тисячі. Хоча, ну, вони ж там згорають як сірники. А ось такі дрова, ось, ну, звичайно, гарні, великі. Ось такі колоди, бачите, величезні. Величезні товстющі колоди, але їх треба ще розпилювати. І потім уже вони будуть просихати. І серед них ще і ось такі тоненькі. Але все одно це акація, тут і дуб попадається. Мабуть, десь декілька палок я бачила ось сосна.
А так, в основному гарні дрова, але ціна теж гарна. У нас немає пільг, тому ми самі заготовляємо, самі їх, вірніше, купуємо, самі розпилюємо і таким чином взимку гріємося.